Привіт! Знаєте, іноді найпростіші речі розказують найцікавіші історії. От, наприклад, звичайна еко-сумка. Здавалося б, що тут такого? Але за нею стоїть ціла історія про креативність, про те, як можна вирішити величезну проблему. Давайте розбиратись.
Так з чого ж усе почалося? А почалося все, як це не дивно, з одного предмета, яким ми всі користуємось, ну, майже щодня, і часто навіть не замислюємось над цим.
Просто уявіть собі ці цифри. Пластиковий пакет. Ми користуємось ним, ну, в середньому хвилин 20. А потім? А потім він залишається на нашій планеті на понад 200 років. Це ж просто якась шалена невідповідність, миттєва зручність проти шкоди, яка триватиме століттями.
Та невже немає виходу? Звісно ж є, і він насправді доволі простий. Треба просто перейти від одноразової зручності до чогось значно більш продуманого.
І ось воно, це рішення. Екосумка. Правда ж, просто і елегантно. Її можна прати, використовувати безліч разів, і головне, вона не перетворюється на гори сміття. Це, по суті, пряма і дуже потужна відповідь на ту саму проблему 20 хвилин.
Але ось тут наша історія робить такий, знаєте, неочікуваний поворот. Бо якщо задуматись, з чого ж роблять найміцніші, найзручніші екосумки, відповідь, ну, вона може трохи здивувати і навіть змінити уявлення про те, що таке екологічні матеріали.
Так, мова йде про штучні волокна. Але стоп, не поспішайте, це не той самий одноразовий пластик. Це високотехнологічні матеріали, як от нейлон чи поліестер. І знаєте, в чому їхня фішка? Вони були створені саме для того, щоб бути довговічними. І ось це ключовий момент.
То чому саме вони? А все насправді дуже просто. Вони поєднують три суперважливі якості. Це зручно, це гарно і це, зрештою, економічно вигідно. І саме це робить їх просто ідеальним вибором для речей, які мають служити довго-довго.
От подумайте про це так. З цих матеріалів роблять парашути, професійний спортивний одяг, тобто речі, які мають витримувати просто екстремальні навантаження. То чому б не використати цю ж неймовірну міцність для створення ідеальної сумки для покупок? Це ж, по суті, геніально просте і логічне рішення. Добре, з матеріалами розібрались, а тепер давайте подивимось ширше, на цілу філософію, яка за цим стоїть. Це апсайклінг. Це, знаєте, така собі магія, коли старі непотрібні речі перетворюються на щось абсолютно нове, красиве і, що головне, корисне. Ось, погляньте на цей приклад, він просто чудовий. Беремо старі джинси, які вже ніхто не носить, додаємо трохи креативності і, вуаля, з'являється абсолютно нова стильна сумка. Увесь секрет у тому, щоб побачити потенціал там, де більшість бачить просто сміття.
І це ж тільки один приклад. Насправді використовувати можна що завгодно: залишки якихось стрічок, старі гудзики, клаптики тканини, ба навіть нитки, зроблені з перероблених пластикових пляшок. Тільки-но вмикається фантазія, можливості стають просто безмежними.
Добре, ми вже розібралися, що і чому це важливо. А тепер найцікавіше – як? Як перетворити ідею на щось, що можна потримати в руках? Насправді існує проста дорожня карта для будь-якого творчого проекту.
Дивіться, все починається з ідеї, просто думки. Потім ця думка перетворюється на ескіз, хоча б схематичний. Далі шукаємо матеріали, те, з чого це все буде зроблено. І нарешті, найприємніше – сам процес створення. Такий підхід робить творчість, доступно абсолютно для кожного.
А тепер давайте застосуємо це мислення до наших речей. От подумаємо про сумки, якими ми користуємося. Що в них можна було б зробити краще? Може, ручки незручні, чи не вистачає кишень? Адже хороший дизайн завжди починається з питання «а що не так?».
І от коли ми зрозуміли проблему, можна переходити до рішення. Якою ж була б ідеальна сумка? Не взагалі, а от в принципі. Цей перехід від критики до створення чогось нового – це і є серцевина дизайну. І наостанок таке, знаєте, філософське питання. Варто просто озирнутися навколо. Яке сміття в нашому житті насправді може стати початком чогось нового і дивовижного? Можливо, відповідь на це питання змінить не лише наш погляд на стару річ, а й на світ загалом.